першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року набув чинності новий закон України про дошкільну освіту. Заробітна плата вихователів зросте з нуль цілих дев'яти десятих ставки до однієї цілої одної десятої ставки. Це більше однієї тисячі гривень. Про це кореспондентам Суспільного розповіла Тетяна Волинець, вихователька Житомирського центру розвитку дитини номер шістдесят вісім.
нуль дев'ять ставки, що це в грошовому виразі навіть не дотягує до мінімальної заробітної плати.
Праця вихователя відтепер чітко поділяється на робочий час та педагогічне навантаження, говорить Тетяна Волинець.
У нас було тридцять годин, де ми приймали безпосередню участь з дітьми і не було вільного часу для підготовки до заняття. Тепер у нас є вільний час, у нас є час не вільний, а є час, який буде оплачуваний, який спеціально виділений на наші методичні роботи.
Раніше ми у вільний свій час залишалися, працювали над дидактичним матеріалом, над розвивально-ігровим середовищем, відвідували метод об'єднання, семінари, а зараз на це додаються додаткові методичні години. Хотілося, щоб і надалі міська влада не забували про нас, працівників дошкільної освіти, і щоб наша зарплата була гідною і справедливою. Також, щоб більше виділялося коштів для матеріального забезпечення, ігрового, дидактичного матеріалу.
Серед інших змін, які передбачені законом про дошкільну освіту, встановлення кількості дітей, які можуть навчатись у групах, каже вихователька.
Це група раннього віку два-три роки, це списковий склад п'ятнадцять дітей. Загального розвитку це двадцять дітей, якщо я не помиляюсь, і спеціалізовані групи це так само п'ятнадцять дітей списковий склад.
Галина Журавська, завідувачка Житомирського центру розвитку дитини номер шістдесят вісім, розповіла кореспондентам Суспільного, що відповідно до нового закону робочий час дитячих садочків становитиме одинадцять годин замість десяти з половиною.
Я сподіваюся, що цей закон принесе тільки покращення. Сьогодні е, маємо забезпечити вихованців безоплатною дошкільною освітою за потреби батьків до, з одинадцятигодинним режимом перебування. В нас в закладі є всі можливості для того, щоб охопити дітей різними видами активностей протягом цих одинадцяти годин. В, гру... в закладі функціонують групи спеціальні для дітей з порушенням розвитку мовлення, інклюзивні, функціонує басейн, працюють гуртки, працюють музичні керівники, інструктори з фізкультури.
Окрім цього, говорить Галина Журавська, дітей до закладів дошкільної освіти прийматимуть з одного року, раніше приймали з двох. За словами Світлани Ковтуненко, заступниці директора міського департаменту освіти, у Житомирі працює сорок п'ять закладів дошкільної освіти. У них навчається чотириста п'ять груп дітей.
сім тисяч вісімсот сімдесят три таких дитини у нас є, а потужність наших садочків біля дев'яти тисяч. Кожна дитина має е, Знаходиться там, де їй необхідно знаходитися, в загальних групах, в спеціальних групах, інклюзивних групах. І зразу хочу сказати, що ми їх всі зберігаємо. Тобто на це закон не впливає, і ми їх зберігаємо. Це і з порушенням мовлення у нас сімдесят груп, як було, так воно і є, з порушенням психічного розвитку двадцять сім груп, з порушенням опорно-рухової системи п'ять груп, для дітей з порушенням зору три групи, є групи ранньої діагностики, групи дітей з Д Ц П, для дітей з дитячим аутизмом.
У дві тисячі двадцять п'ятому році на фінансування дитячих садочків міста Житомира виділили шістсот дев'яносто мільйонів гривень, каже Світлана Ковтуненко.
Фінансування шістсот дев'яносто мільйонів.
З них п'ятсот мільйонів на заробітну плату працівників закладів дошкільної освіти, сто мільйонів на комунальні послуги, сорок мільйонів на харчування, залишкова сума на придбання товарів та послуг, які необхідні дитячим садочкам міста.
шістсот дев'яносто мільйонів – це ми
Катерина Мороз, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.